Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі циркулярну пилу від компанії Bosch G K S сто дев'яносто. Відкриємо пакування даного інструменту, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також є паралельний упор для більш комфортного та точного різання. Приладдя для можливості підключення системи пиловидалення. Та, власно кажучи, сам інструмент – циркулярна пила джі кей ес сто дев'яносто. Що ж, розглянемо її технічні характеристики. Споживча потужність тисяча чотириста ват. Частота холостого ходу обертів на хвилину п'ять тисяч п'ятсот. Діаметр витратних матеріалів сто вісімдесят чотири міліметри або сто дев'яносто міліметрів, пильний диск. Глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів складає до сімдесяти міліметрів. Глибина пропилу під кутом сорок п'ять градусів складає до п'ятдесяти міліметрів. Джерело живлення – мережа. Комплектація: паралельний упор, перехідник пиловідводу, твердосплавний пиляльний диск сто дев'яносто міліметрів з артикулом двісті шістдесят вісімсот шістдесят чотири одинадцять вісімдесят чотири, шестигранний торцевальний ключ. Вага інструменту складає чотири цілих дві десятих кілограми. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося би акцентувати увагу, це те, наскільки добре прогумоване руків'я. Також є захист від непередбаченого пуску. Доти, доки ми не натиснемо на спеціальний важіль, у нас не буде можливості запустити мотор. Два комфортних руків'я забезпечують більш точний та зручний різ. На корпусі мотору є велика кількість вентиляційних отворів, що забезпечують гарне охолодження інструменту. Кабель інструменту гарно прогумований, що упереджує його злам під час тривалої праці або пошкодження безпосередньо під час роботи. Корпус робочої частини виконаний з металу та має шкалу з максимальною позначкою заглиблення сімдесят міліметрів. Для того, щоб регулювати глибину заглиблення, присутній спеціальний важіль, натискаючи на котрий ми відповідно знімаємо блокування та можемо встановлювати бажану глибину. Після чого затискаємо сам важіль.
З переднього боку інструменту також присутня шкала. Ця шкала відповідає за кут різу. Отже, максимальний кут різу тут складає сорок п'ять градусів. На передній частині є спеціальний важіль, натискаючи на котрий ми блокуємо шпиндель, а отже можемо швидко змінити витратні матеріали завдяки спеціальному шестигранному ключеві, що знаходиться в корпусі інструменту. Даний ключ зручно зберігати та дуже зручно швидко обслуговувати наш інструмент. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо вам сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!